Також, щоб встановити камеру, нам потрібно зняти всю обліцовку, грубо говоря, морди автомобіля. Щоб зняти обліцовку, вона вкручена тут на двох болтах, також тут. Знімаємо цей шмат пластика, він невеличкий, і оцю от отгибаємо. Зараз з використаного інструмента ми будемо користуватися лопаткою, вона йшла в комплекті з магнітолою. Андроїд магнітола, 8 ГБ оперативної пам'яті. Чудовий вибір для любого автомобіля. Також була придбана в магазині від InUA. Панове, дивіться, знову включення. Зняли частину обліцовки раз. Цю панель треба трошки відтягнути, щоб отримати доступ до кріплень самої Android магнітоли. Для встановлення камери витягувати нам повністю її не потрібно. Тут ось іде навігація встановлена, CAN-bust. Все, що потрібно для комфортної їзди. Також працюють кнопки керма від штатного обладнання за допомогою CAN-bust. Також встановлено навігацію GPS. Далі зараз для встановлення камери нам потрібно знайти в основному мотку проводов провод з надписью Reverse або Back, дивлячись, якого року у вас магнітола. Він може бути як коричневий, так і червоний або рожевий. Це буде провод питання на магнітолу при увімкненні задньої передачі. Він буде давати сигнал на Android планшет для ввімкнення камери заднього огляду. Також, знявши цей пластик автомобільний, він на кліпсах тримається. Також в салоні велика частина пластику, він складається з двох частин. Камеру ми будемо встановлювати в лямбду, так сказати, багажника, де встановлена підсвітка. Камера у нас одна з нових, прийшла на одному кріпленні. З цими ми ще не стикались, але спробуємо встановити. Також будемо встановлювати відеореєстратор. Все це нам предоставив магазин від InUA. Чудовий магазин, ціни приємні, якість також. Ми працюємо лише з цим магазином. Далі продовжуємо включення після встановлення деталей.